Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Autopark, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це BMW X5. Автомобіль у нас 2005 року випуску, обладнаний 3-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка до нас приїхала з Європи з пробігом 294 тисячі кілометрів. Також в автомобілі було встановлене газове обладнання, яке вписане в техпаспорт. Ціна даного автомобіля 9490 доларів. Ми маємо чудову оптику лінзовану, противотуманні фари, омивачі фар, які працюють, 17-ту гуму на легкосплавних дисках. Автівка у нас повністю потонована. Також автомобіль має панорамний дах, міський чудовий багажний відділ, роздвоєний вихлоп. Задня оптика у нас без нарікань. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон світло-сірого кольору в доглянутому та збереженому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання керма, управління світлом, електрорегулювання передніх сидінь та пам'ять водійського сидіння, мультифункціональне кермо, клімат-контроль у нас двохзонний, підігрів передніх сидінь, допомога при спуску, штатна мультимедіа та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас є послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.